До повномасштабного вторгнення та під час Великої війни медична та фармацевтична сфери пріоритетні для Кривого Рогу. Чимала частина місцевих фахівців опановували профільні ази в навчальних закладах Запорізького регіону.
Ми працюємо в напрямку фармації багато років, бо у нас, я думаю, в Україні найбільш потужний фармацевтичний напрямок підготовки. Це перше. Дуже багато студентів навчаються в Запорізькому державному медико-фармацевтичному університеті. І дуже багато лікарів проходять удосконалення на нашому колишньому факультеті післядипломної освіти, а зараз після створення нового університету Запорізького державного медико-фармацевтичного, який об'єднав Запорізький медичний і Запорізьку академію післядипломної освіти, на базі тепер навчально-наукового інституту післядипломної освіти.
Нині ця співпраця на новому етапі розвитку. Його обговорили під час зустрічі міської влади, криворізьких медиків із представниками Запорізького державного медико-фармацевтичного університету.
У нас є кафедри в лікарнях, які розташовані. У нас вже зараз йдуть переговори, ви знаєте, з університетом Шупіка про створення університетської клініки. І ми з задоволенням приймаємо любу допомогу, особливо в вищих навчальних закладах медицини, і любу співпрацю готові працювати по всім напрямкам.
Фінальний етап зустрічі – підписання меморандуму. Потенційно він має допомогти досягти нового рівня у підготовці кадрів, навчанні, підвищенні кваліфікації спеціалістів медичної та фармацевтичної сфер.
Передбачає різні напрямки співпраці, в тому числі і по залученню абітурієнтів на навчання, і післядипломна підготовка, і лікувальна робота, і наукова робота, і багато іншого.
В умовах війни госпітальна база Кривого Рогу потребує висококваліфікованих фахівців, тож підписання меморандуму сприятиме зміцненню команди криворізьких медиків для допомоги як військовим, так і цивільним пацієнтам. Олег Ендрексон, Олег Каплій. Цей день.